Вітаю, друзі! В ефірі наша програма «Запитай у юриста». Сьогодні в студії працює Валентин Хаймик і, як завжди, будемо відповідати на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися в редакцію по телефону. Маємо кілька запитань і отож розпочнемо давати на них відповіді. Перше питання стосується того, який розмір виплат передбачений у 2026 році на народження дитини. Отож, при народженні дитини певні виплати збільшились, і, зокрема, якщо ми говоримо про одноразову виплату грошової допомоги при народженні першої дитини, а в подальшому другої, третьої і так далі, така виплата збільшилась, і, зокрема, вже вона становить на сьогоднішній день 50 тисяч гривень. Раніше ця сума була 41 тисячу гривень. На сьогоднішній день, як ми бачимо, вже є більша сума, зокрема на 9 тисяч гривень вона стала більшою. Також є певні нові виплати, зокрема, якщо вагітна жінка вона не має страхового стажу або офіційно не працює ніде, то їй щомісяця можна бути виплата в період вагітності по 7 тисяч гривень. Також 7 тисяч гривень щомісяця виплачується дітям до 1 року. І, зокрема, якщо мама чи тато залишається доглядати дитину до 1 року вдома, держава так само буде виплачувати допомогу, і ця допомога також планується в розмірі до 7 тисяч гривень на місяць, якщо батьки будуть здійснювати догляд за дитиною. Також ми говоримо про те, що є і подалі такі виплати, як пакунок малюка. Це може бути або грошова сума, або, відповідно, дитячі речі, які передбачені відповідно до цього пакунку. Можуть також батьки при народженні дитини скористатися такою програмою. І тепер цей пакунок малюка, його можна замовити раніше, трішки, ніж було в попередні роки. Тому, якщо бажаєте скористатися цією послугою, також можете це планувати собі при народженні вашої дитини. А ми рухаємось далі. Наступне питання знову ж таки стосується державних програм і, зокрема, запитують нас, як скористатися програмою щодо скринінгу здоров'я для людей старше 40-річного віку. Отож, на сьогоднішній день кожен охочий, хто хоче скористатися цією програмою і має вік більше 40 років, він, відповідно, через застосунок «Дія» може стати учасником такої програми. Ця програма передбачає, що ті громадяни України, які мають більше 40 років, можуть здійснити так званий скринінг свого здоров'я, зокрема, прийти до лікарів і відповідно скористатися такою послугою, оцінити загальний стан свого здоров'я, відповідно здійснити певні обстеження. І фактично до 90 хвилин лікарі вас будуть обстежувати, дадуть вам якісь або направлення, або рекомендації щодо подальшого лікування. І фактично кожен охочий, хто хотів би пройти таке обстеження, він може цю послугу використати. Тому, якщо ви бажаєте скористатися нею, в першу чергу маєте розуміти, що маєте мати застосунок «Дія», і відповідно за допомогою нього можна подати заявку на участь в цій програмі. А ми рахуємось далі і переходимо вже більше до питань, які стосуються саме юридичного характеру. Зокрема, наступне питання стосується того, чи знімається розшук в Резерв Плюс автоматично, якщо військовозобов'язаний чоловік оплатив штраф в самому застосунку. Отож, друзі, на сьогоднішній день дійсно вже багато хто знає, що ті штрафи, які відповідно з'являються в Резерв Плюс, якщо приходить вам сповіщення, що у вас наявний штраф, його можна оплатити онлайн. І, зокрема, в застосунку Резерв Плюс можна обрати опцію в тому, щоб сформувати постанову, яку відповідно формують територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, і після того здійснити оплату за так званою пільговою умовою 8,5 тисяч гривень при сплаті через застосунок Резерв Плюс. Тому можете це робити, можете такою послугою користуватися. Щодо зняття з розшуку, якщо ми говоримо про сплату штрафу через застосунок Резерв Плюс, то дійсно при сплаті такого штрафу фактично після цього автоматично знімається така відмітка про те, що ви знаходитесь в розшуку, зникає ця червона стрічка в застосунку Резерв Плюс, якщо немає якихось інших порушень. Якщо у вас були інші порушення, то можете очікувати, що ця червона відмітка вона знову з'явиться і знову буде ще один додатковий штраф. Ну, наприклад, якщо ви там, наприклад, не оновлювали дані вчасно, ви сплатили штраф, але поряд з тим у вас була повістка до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і ви не з'явилися за нею, то фактично може бути ситуація, коли ви сплатили перший штраф, і відповідно одразу після цього формується нова постанова, і будете змушені сплатити другий штраф. Тому от така історія теж має місце. Але сам штраф, при сплаті самого штрафу, як повідомляють і розробники, і на практиці стикаємося з тим, що дійсно зняття з розшуку відбувається автоматично, якщо немає жодних інших порушень. А ми рухаємось далі, і наступне питання стосується того, чи може громадська організація, яка здійснює свою діяльність, продати майно, яке їй належить на праві власності. Отож, друзі, на сьогоднішній день Дійсно, громадські організації, вони мають можливість і мають законне право і підстави мати у своїй власності майно, яке набуте ними, або за власні кошти для здійснення діяльності, або подароване чи іншим чином набуте. Якщо воно зареєстроване на громадську організацію, воно може бути відчужене, продане, подароване фактично також, але є особливість з приводу продажі такого майна. Зокрема, якщо ми говоримо про те, що громадська організація планує продати своє майно, в ці кошти, які будуть отримані від продажу такого майна, необхідно використовувати на здійснення статутної діяльності такої громадської організації. Тобто, якщо ми говоримо, що ви, наприклад, маєте якийсь офіс громадської організації, ви хочете його продати, то ті кошти мають використовуватися не чисто, скажімо так, учасникам громадської організації для розподілу між собою, а відповідно на ті цілі, які закладені в мету діяльності вашої громадської організації. Тому маєте це врахувати, якщо будете планувати здійснювати продаж свого майна. Наступне питання стосується відстрочки, зокрема, запитують у нас, чи можуть бути відмовлено у відстрочці, якщо в Резерв Плюс є відмітка про розшук. Отож, друзі, на сьогоднішній день правових підстав для того, щоб відмовити у наданні відстрочки від мобілізації навіть за наявності відмітки про розшук територіальним центром комплектування та соціальної підтримки немає. Тобто ТЦК та СП не має права відмовляти вам в наданні такої відстрочки. Але на практиці буває, що є певні аргументи, і зазвичай територіальні центри комплектування та соціальної підтримки хочуть і, в принципі, просять, щоб людина прийшла для того, щоб вирішити питання з цим розшуком, і тоді вже приймають рішення про надання відстрочки. Проте, як я вже сказав, юридичної складової, юридичної підстави для таких дій немає. Маємо ще три запитання, і наступне з них стосується поділу майна. І, зокрема, запитують нас, якщо квартира була придбана під час шлюбу, придбана в іпотеку, частина суми була виплачена під час шлюбу, після розлучення дружина сама виплатила залишкову суму і зараз запитує, чи має право вона ту квартиру відчужити, продати, зробити з нею якісь дії, і чи потрібна згода чоловіка. Отож, друзі, на сьогоднішній день законодавство говорить, що майно, яке було придбане в період дії шлюбу, то фактично воно вважається спільною набутою власністю, і при таких обставинах вам необхідно буде отримати згоду вашого чоловіка для того, щоб продати це майно або зробити якісь дії в подальшому з цією квартирою. Проте, якщо ви певну частину іпотеки сплачували самостійно, є документальні підтвердження, то про це можна говорити і фактично при розподілі майна варто буде зауважити, що ваша частка повинна бути більшою у зв'язку з тим, що, наприклад, ви самостійно оплачували певну суму за цю квартиру. Але, знову ж таки, певний, скажімо так, відсоток, певну частинку цієї квартири необхідно буде узгоджувати з чоловіком, оскільки в будь-якому випадку це майно першочергово набувалося в шлюбі і воно вважається спільною набутою власністю. Маємо ще два коротенькі запитання. Одне з них стосується того, чи можна працювати на двох роботах одночасно. Пригадую, що колись таке питання подібне звучало, і відповідно на сьогоднішній день законодавець дозволяє працювати на двох роботах, можна і навіть не більше, але ми говоримо зараз про працю на двох робочих місцях, і, зокрема, це називається робота за сумісництвом. І, відповідно, необхідно при таких обставинах лише правильно оформити трудові відносини, зокрема, правильно оформити робочий час на двох підприємствах, де ви працюєте, чи установах. Відповідно, також, щоб це все було оформлено, основне місце роботи вибране, місце роботи за сумісництвом, і фактично в такому разі законодавець жодних обмежень не встановлює про те, що там не можна працювати на кількох роботах, законодавство це дозволяє. І ще одне питання нашого ефіру сьогоднішнього стосується того, яким чином виправити в договорі купівлі-продажу орфографічну помилку в прізвищі покупця. Отож, ситуація зрозуміла, при оформленні договору купівлі-продажу здійснена така була помилка, десь замінили одну літеру на іншу, і запитують, яким чином діяти. Отож, друзі, якщо це було купівля-продаж здійснена нотаріус, а в нашому випадку нам пояснювали додатково, що так, це було здійснено саме під час укладення нотаріального договору купівлі-продажу, то в цій ситуації варто звертатися саме до нотаріуса за місцем укладення цього договору для того, щоб виправити таку помилку в договорі, оскільки нотаріус, який допустив цю помилку, він має повне право це виправити, і таким чином ви можете здійснити такі дії. Зверніться, будь ласка, до нього, і все необхідне буде зроблено. Якщо, наприклад, там помилилися дійсно в договорі купівлі-продажу, вказали не те прізвище, одну помилку допустили, ніж те, яке є в правовстановлюючих документах, тому можете таким чином рухатись і без проблем можна буде це зробити. Це було останнє питання сьогоднішнього нашого ефіру. Традиційно я дякую всім нашим телеглядачам, які залишають свої цікаві запитання для нас. Нагадую, що їх ви можете залишити або на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або звертатися в редакцію по телефону. Сьогодні з вами був Валентин Хаймик. Миру нам і до нових зустрічей!